Всім привіт, друзі, я Живчик, і це нова серія виживання з друзями в Майнкрафті. І зі мною сьогодні Марійка, Микола та Гаудер.
Всім привіт!
Привіт.
Всім привіт, друзі.
Так, друзі, у нас знову нові гравці на цьому сезоні, на цьому проєкті. І давайте, по-перше, я вас зараз, як завжди, попрошу, щоб ви поставили лайк на це відео, підписались на канал, якщо ви ще чомусь не підписані, та підписались на мій телеграм-канал, тому що саме в ньому є всі новини та мої шейдерики, ви можете прийти та саме зараз там завантажити. І, друзі, велике до вас прохання. Я глянув, та вісімдесят відсотків моїх глядачів не підписані на мій канал, і це мене дуже сильно засмучує. Тому хто зараз дивиться це відео, в першу чергу підпишіться, будь ласка, на канал. І давайте почнемо з самих цікавих новин. У нас сьогодні новий гравець. Гравець. Новий гравець — це у нас якийсь Нікс. Нікс, ти хто?
Це я.
Ти Микола, так?
Це я. Це я, ну, Нікс, Микола.
Микола, тепер ти будеш грати з нами. Микола, будеш грати з нами? Все розумію?
Добре, добре.
Це питання. Типу, скажи, так, буду.
Ну, звісно, буду з вами грати.
Все. Тому, друзі, напевно, на цьому тижні буде прямий ефірчик, буде стрімчик десь, напевно, у четвер. Ми запустимо стрім та будемо будувати для нього якийсь крутий будиночок, тому що, на жаль, Микола кожного дня з нами грати не може, а в четвер начебто може, і ми хочемо прям в прямому ефірі побудувати йому гарну домівку. Тому приходьте та не пропустіть. А сьогоднішні плани на нашу серію дуже грандіозні, тому що ми плануємо аж цілих зробити три речі. По-перше, нам потрібно буде зачарувати нашу броню, а щоб це зробити, нам потрібно в першу чергу сходити в ад, назбирати рівень та назбирати гарненькі ресурси для того, щоб побудувати домівку якогось чародія, та в ній можна буде всередині вже поставити наш е, стіл зачарування. І все це ми зробимо саме сьогодні, тому пропоную, друзі, в кожного з вас вже є діаманти. Так?
Є, звісно. Так, є.
Так,
Марійка, в тебе є діаманти?
Є.
так, є.
В мене вже є діамантова броня, тому зараз всі е, ви можете зробити собі також діамантову броню, а я доки зроблю собі інструменти, тому що, на жаль, в мене зламалось діамантове кайло, тому що ми з друзями дуже багато часу витратили на те, щоб зібрати ці діаманти, та кожному з нас можна було зробити діамантові інструменти. Зараз ми робимо всі необхідні інструменти з діаманту. До речі, в мене діамантів дуже забагато, тому що броню я зробив ще на стрімі, який у нас також був ось нещодавно. Так, і тепер нам потрібно буде сходити в ад, назбирати дуже багато рівня, це в першу чергу назбирати ресурсів, потім побудувати домівку, в якій ми всередині зробимо стіл зачарування, та потім вже зачарити свої речі. Все ще можу сказати, що ця серія вийде або дуже довга, або дуже цікава, або дуже цікава та дуже довга, тому що насправді нам потрібно дуже багато що встигнути зробити. Так, у всіх діамантов... Чого ти такий зелений?
Це я... Це... Як ти це зробив?
За- Заціни мій лук новий.
А як ти це зробив? Можеш нам розповісти?
Ух ти! Це що таке?
Зі шаблонів, зі шаблонів. Треба шаблони, а потім смарагди, і все буде
Вау!
А, зачекай, а в мене десь також були якісь шаблони.
круто.
А де ти ці шаблони взагалі знайшов? Я також собі хочу такі гарні шаблони. Я ти реально кажу.
Я теж хочу.
Я теж хочу, в мене навіть були шаблони. А як вони називаються, скажи мені? Шаблон там... Шаблони я не знайшов. Ну добре, значить зроблю собі такі гарнесенькі речі трішки пізніше. А зараз, друзі, пропоную кожному з вас взяти з собою обов'язково щит, кайло та меч, і саме зараз йти в подорож у наш ад. Я не знаю, що нас, на, на нас там чекає, але нам потрібно, друзі. Тому заходимо та вперше, друзі, разом з вами ми в цьому відосику йдемо в інший світ для того, щоб зібрати рівень та щось цікавесеньке знайти, якісь пригоди, якісь... Опа, знаєте, що я знайшов? Знаєте, що я знайшов?
А де, а де портал?
Хоба, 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 я знайшов кварц. Ти що, ще дома?
А де, а, а де портал?
А, біль за...
А, все, все.
між моїм будинком та домівкою дівчат.
Все, побачив.
Ми забули нашого новачка, ми йому навіть не сказали,
Я вже йду.
Нам не дуже пощастило зі спавном.
куди йому йти. Так, це насправді не дуже пощастило, тому що тут замало всього, немає навіть ніяких побудов, всякого цікавого, але все ж таки я пропоную зараз трішки зібрати кварцю, щоб у нас був
Мгм.
Андрій, дивись.
більший рівень, та... Так, я тебе слухаю.
Там є.
О, тут є кістки.
Да, да, да.
О, кістяне борошно можна буде добути з цих блоків, тому вони дуже навіть цінні, ви їх також заберете.
О, так.
А я піду десь пройдусь, тому що я хочу знайти якісь гарні біоми для того, щоб зібрати гарні ресурси. До речі, кварцу тут дуже багато, я вам скажу відразу. Тому що я бачу ось ще кварц, там ще далі кварц. Ми не вдягли золоті речі. А це насправді дуже небезпечно. Тому майте на увазі, що вас чекають навіжені моби, які можуть завдати вам е- <laughs> трішки урону. Тому будьте, будьте реально дуже обережні.
О, де?
Хоба-хоба. О, я бачу Гаудера.
Трішки?
Ну, або не трішки, може взагалі вас вбити, тому я вас попереджаю, будьте реально обережні. Так, все, я побіг далі. Е- і нам потрібно знайти якісь гарні блоки для того, щоб сьогодні побудувати е- будинок нашого е- чаклуна, скажімо так. Е- і в ньому зробити вже... Так, я повернувся. <laughs> Я обміняю, Микола, свої речі на золотий шолом. Тримай, я кожному вдома зробив золотий шолом для того, щоб нам було безпечніше тут
Опа.
Дякую.
пересуватись. А зараз я тебе попрошу, віддай мені всі мої речі, діамантові та взагалі все, що було.
Так.
Друзі, я вже не знаю, я вже другий раз помираю в цьому сезоні. Попередній раз я помер, коли ми були в подорожі. Зараз я знов помер та втратив всі свої ресурси. Ну, хоча б ресурси знайшов Микола. А ось мій рівень мені вже ніхто не поверне. Мені ще там трішки їжі можна дати, і більш мені в цілому нічого не потрібно.
Так, ну, а.
Ліхтарики. Ліхтарики мені ще дай, і все.
І, і щит.
Щ... О, так, це також важливо. Все, я пропоную далі йти збирати. Ну, я буду тер... з нуля збирати рівень. Тут дуже багато кварцу, тому я сподіваюся, що в мене це вийде. І я, доки йшов, Гаудер там нам сказав, що він знайшов якесь синє дерево. Це дуже навіть гарно, тому що нам воно...
Воно називається химерне дерево.
Так, мене, мене обігнав. Химерне дерево. Я, на жаль, не знав, як воно називається. Знав, що воно синього кольору. Воно нам знадобиться також для побудови нашої домівочки, тому збирай, друже. Нам все це знадобиться. Так, ну і зараз, друзі, що? Збираємо рівень, збираємо ресурси та вже потім повертаємось додому, щоб назбирати, точніше, вже будувати а, нашу домівочку.
Ой, а ви де?
А я зверху.
Так, а я ще знайшов
О.
А, я вас загубила.
пил
О, пил також можеш
Опа.
світлокамня.
збирати. Друзі, ми збираємо далі наш кварц і знаєте, що знаходиться поруч з нами? Так, ми знайшли Гаудера, а поруч з ним знаходяться химерні ліси та ще... А як називаються червоні ліси? Напевно, якісь багрові, я пам'ятаю, що їх раніше називали, але не можу сказати, як вони називаються насправді, тому я пропоную зараз піти саме до них. Друзі, ви як хочете, можете збирати кварц, але я піду назбираю трішки дерева, тому що воно нам знадобиться для того, щоб будувати нашу домівку, про яку я вже сказав, напевно, разів п'ять за цю серію. Тому в мене все ж таки є велике бажання зараз туди дойти та, дуже сподіваюсь, не впасти в лаву, це по-перше. Ось, та зібрати там трішки дерева.
Е, я вас знову загубила.
Знову загубила? Ну шукай хлопців, шукай хлопців, тому що...
Так.
О, так, зачем?
Ні, так я з тобою.
О, я бачу,
Слу- слухай, та...
Ні, в мене, в мене нема блоків, в мене нема блоків.
я бачу.
В тебе є блоки?
А, так, тримай.
Дай, будь ласка. Якщо що, ті кабани нас можуть прибити.
Як
Тобто,
Ось, да.
спуститися вниз?
неважливо, в золоті ти або не в золоті, вони все ж таки будуть тебе мутузити. Тому будь готовий
Я,
А як спустились вниз?
до бійки. Так, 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 хоба.
я тільки за це хотів сказати, що тут.
Так, треба трішечки поїсти.
А, бачу, бачу, бачу.
Я пропоную зараз разом зійти, прибити їх та потім почати збирати дерева.
Ти думаєш? Ну, давай.
Так, поїхали.
Давай спробуємо.
Привіт, я тут.
Хоба, хоба. У нас є діаманти, тому в цілому ми з тобою, точніше, діамантова броня. Головне цих не бий, піглінів не бий.
Ой!
Ого, я тебе підкинув, чоловіче. Живи! Їх тут дуже багато, так, отримай, отримай, отримай!
Ой-ой-ой!
Хоба, хоба. Так, ще мінус один. А цей вас б'є чи ні? О, цей також б'є. На жаль, його потрібно буде прибити.
Так, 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 так.
Все. Все? Так.
Та нічого страшного.
Все, тепер можна збирати дерева. Так, я відразу хочу глянути, що це за дерево. Це у нас багряне дерево, так як я і казав. Багряний стебел, тому нам потрібно зібрати цих червоних багряних дерев трішки.
Е, хто?
Можна буде світлячків зібрати, та також... Е, що ще нам потрібно? Більш ми нічого такого не зберемо насправді. Е, тому цього буде достатньо. І потім вже мож... До речі, нам ще потрібно з вами зібрати буде е, тростяний цукор та зробити, по-перше, стіл чарування, по-друге, зробити книжки та потім вже чарувати речі. Насправді дуже багато ще потрібно ще зробити, а ми лише тільки зараз знаходимося в аду та збираємо якісь, якісь блоки для того, щоб лише просто побудувати щось гарненьке. Ну, все зрозуміло. Да, так, друзі, відразу скажу, що я дуже полюбляю будувати. До речі, напишіть саме зараз в коментарях, Що ви любите більше? Подорожувати? Тобто, от ви коли виживаєте з друзями, чим ви займаєтесь? Ви полюбляєте більше подорожувати або будувати домівки? Тому що я дуже полюбляю будувати, але в той же час я можу коли завгодно просто взяти та піти на декілька днів в шахту, збирати реси.
Ззаді, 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 позаду, позаду, позаду.
Я бачу, я бачу, так, отримай.
О.
Все, ще, ще одного знесли. Це було неочікувано.
І ще, і ще, і ще тут два.
Де?
Три.
Друже, я тебе врятую, я тебе врятую.
Де? А, бачу, бачу.
Отримай, отримай. О, троє! Троє на трьох, це, це чесно, до речі. <laughs> Але все ж таки. Все? Перебороли? Більш немає?
Так.
Всі в безпеці?
Це, це було,
Я за вас трішечки-трішечки хвилююсь, <laughs> насправді, тому
Немає, здається.
це було легко.
що це, ну, легко, але я все ж таки хочу поїсти, бо в мене трішки хпшки позлітали.
О, о, сюди. Іди сюди.
Оп, я ще когось чую. А д- ось!
Він на другий.
Де?
А вони на той стороні.
А, ось де є він. Тут двоє.
Все, вони сюди не пройдуть, вони не пройдуть, вони не пройдуть, тому ми в безпеці.
Так, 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 так.
Все, я збираю далі ресурси та піду потім фармити рівень. Так, друзі, зараз я добираю залишки цього кварцу, та вже всі друзі, де вони підійшли, тому що в нас є дуже цікавенька новина. Дивіться, що я знайшов, доки я блукав цим адом. Тут якась чорна стінка. І як мені кажуть, каже моя команда, за цією стінкою знаходиться хто, скажіть мені ще раз?
Це дуже небезпечно.
Бастіон.
О, Коля! Микола, тікай, тікай!
О!
Тікай!
Залазь.
Ти що? Я... Навіщо ти туди взагалі пішов?
Ховаємось.
Все, друзі, полеті...
Отак подивися.
полетіли всі разом туди, пішли всі туди разом. Все, забираємо з цього бацьну все, що є, бита, я лутаю сундуки.
Давай, давай.
Я їх буду просто ламати, підбирати речі. Просто ламаємо та забираємо речі. Все, що випадає, хоп-хоп-хоп, все підбираємо, потім подивимося, що там є. Тому що тут якась шалена свиня хоче нас прибити. Все, пішли швиденько далі, швиденько далі. Так, що тут є, щось тут валяється.
Тільки тут небезпечно. Тут.
Тут дуже небезпечно.
Е...
Ось, ось ще один напав.
Тут дуже небезпечно.
Обережно. Так, їдемо далі. Тут ще куч... купа кімнат, купа... Так, зараз хвилинку, я хочу... О, хотів поїсти, на мене напали, не дають навіть поїсти. Зачекайте, я трішки, трішки поїм, трішки поїм.
Все, їж, їж.
Так, і потрібно обережно йти далі. Що, пригаємо вниз чи ні? О, там на Гаудера напали,
Давай, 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 давай.
Та пригай.
звичайно... Звичайно... Ой, вибачте, я когось вдарив.
Допоможіть, будь ласка, допоможіть, будь ласка.
А!
Одне сердечко.
Так.
Свин, свин, свин.
Живи, тікай і їж, ми тебе прикриємо. Так, мінус свиня. Величезна.
Ой-ой.
Так, що тут ще є? Я, на жаль, більше не бачу ніяких скриньок.
Андрій, йди до мене.
А ти де?
Іди до мене, мене тут золотий блок.
Тут золоті блоки, в мене також. Збирайте золоті блоки, друзі. Оди... Тут їх дуже багато, до речі. Я вперше, насправді, знаходжусь тут. Я колись дуже давно один раз був в подібних місцях, але реально, можу сказати, що я знаходжусь тут перший раз. Я навіть не знав, що тут є золоті блоки, скажу вам чесно. Але я їх вже збираю. А вони збираються взагалі?
Можемо торгувати з піглінами.
Так, так.
У мене місця нема, зачекайте, я викину, напевно... О, залізний смарагд. Так, так, так. Чи самородок, як він називається. Так, а скільки в мене... Шість золотих блоків в мене є.
У
От, це
А,
мене є десять.
дуже добре.
ну, все, все зібрав. Що там взагалі було в скриньках? А, золоті чоботи, золоті чоботи, швидкість душ один. А, золоті самородки були. Чи самородки, та все. Ось моя скринька ще залишилась.
Це тобі.
Що там?
Незер... Незеритовий уламок.
О, до речі, я знайшов ще якийсь шаблон.
О, ого.
Шаблон стяга рило. Не знаю, що таке рило. Так, я пропоную далі.
Це горилла.
<laughs> Я пропоную далі залутати це місце. Мені здається, тут воно ж, напевно, трішки більше, ніж ми залутали. Тобто тут ще є куди йти.
Так, так.
Ще знизу ось.
Е,
Назад, назад, назад.
А, сюди можна піти?
Знизу.
Але потрібно обережно, тут е, лава. Давайте я ще зламаю та... Давайте, я спускаюсь, зараз поїм. Я спускаюсь, ви за мною, добре? Але обережно.
давай, давай. Давай.
Хоп.
Давай.
О, їх тут дуже... Все, хлопці, дівчата, залітайте, я їх вже тут починаю бити. На мене тут троє напали.
Давай. Я з тобою, з тобою.
Давай, давай, нас, нас навіть більше, ніж троє, тому ми впораємось.
Ми з тобою.
Все, впорались. Так, і шукаємо обережно.
Я буду дуже.
Не впадіть, я вас благаю, в лаву. Збираємо обережно всі скриньки, які тут є. Я піду в іншу сторону, тому що там щось я скриньок не бачу. Та начебто і тут я скриньок більш не бачу.
Там ще був е, поверх наверх.
А, наверх, напевно. Я пропоную зараз зібрати тут
Так.
Так, так.
весь кварц, щоб зібрати хоча б рівень, та потім піти вже на третій поверх. Ми вже знаходимося на третьому поверху, і тут є лише одна скринька, яку нам вдалося знайти. Я хочу глянути, що в ній знаходиться. Опа! Магнетит якийсь тут є, друзі. Якісь чоботи, захист від снарядів. Забирайте, тому що в мене реально не вистачає місця. Мені не вистачає місця, щоб все це забрати, тому забирайте ви та давайте вже потрішки звідси вибиратись, доб'ємо рівень, дозбираємо ресурси та підемо вже додому починати будувати, тому що я не планував взагалі в цій серії так довго сидіти в аду, тому потрібно потихесеньку вже збиратись та йти додому. Ну що ж, друзі, ми повернулись додому цілесенькі та живенькі. Ось ці дві скриньки ми скинули все, що нам вдалося зібрати за цю, напевно, годину, що ми подорожували в цьому аду. Та зараз нам потрібно вже почати будувати домівку, в якій буде знаходитись наша, наш стіл чарування, тому що я вам скажу, давайте я дам кожному з вас завдання. Я почну будувати цю домівку. Е, Микола, тобі потрібно буде знайти всі ресурси для того, щоб створити стіл чарування. Е, Марійка, тобі потрібно буде назбирати шкіри, щоб зробити е, книжкові полички.
Добре.
А Гаудер, тобі потрібно буде зібрати цукрову тростину. До речі, друзі, давайте відразу покажу, скільки в нас свиней, точніше, ні, скільки у нас корів є на нашій фермі.
Домовились.
У мене ще еф пі ес падає. Їх дуже багато, ми декілька днів за... до того, як почали записувати цю серію, ми це все підготували, ми їх нагодували, їх стало дуже-дуже багато. Так, ну я піду та потихесеньку почну все це діло будувати. Що нам потрібно взагалі, щоб зробити гарну домівку? По-перше, ми будемо будувати біля домівки Захара. Не знаю, чому біля Захара, але мені здається, тут таке ідеальне містечко, ми сюди ще портал перенесемо, щоб все було а, у нас поруч. По-перше, я візьму багряне стебло, химерне стебло а, та базальт ще хтось приніс. Я навіть не був там, де цей базальт, дякую тим, хто його а, приніс. Та почнемо потихесеньку, а, давайте щось крафтити. По-перше, мені потрібен верстак, і я зроблю відразу, давайте, Е, дошки багряні. Це перше нам знадобиться, та химерні. Так, ну доки нам цього вистачить, і давайте зробимо домівку. Яка вона буде розміром, я доки не розумію, але мінімум, так, один, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сюди. Мінімум вісім на вісім. три, три, хоба. Тобто такого розміру, щоб туди у нас вліз наш а, стіл зачарування, нам потрібно все це збудувати. Та давайте хоча б, ну, в шість блоків заввишки. Ось такий великий, до речі, буде а, будиночок у нас для наших чарів. Ну, це все... На, насправді це нікому не потрібно. Не потрібен нікому цей будинок, я це роблю для того, щоб нам було приємно йти та чарувати наші речі, щоб все це було не десь на вулиці, а хоча б в якійсь невеличкій домівці. Так, напевно, я все ж таки оцей зайвий блок приберу, тому що домівка дуже е, висока вийде, якщо робити шість блоків завишки, тому п'ять буде більш ніж е, достатньо. Так, і тут потрібно зробити вхід. Як ми це будемо робити? Напевно, один, два, один, два, а тут, а тут дві дверки буде. Як на мене, це ідеальний варіант, як це можна правильно зробити. Давайте відразу зламаємо тут трішечки землю, та тут візьмемо якісь темненькі блоки. В мене є чорнокамінь. Хоба. О, Гаудер вже приєднується до мене будувати. Дякую, дякую, друже, за допомогу. Так, тут будуть двері.
Андрій, Андрій.
Так, я тебе слухаю.
А шкі е, скільки тобі треба шкіри?
А, збирай так, щоб залишилось там трішечки корів, щоб продовжувати їх рід, а насправді потрібно буде багато шкіри. Тому збирай майже всіх, залиш, ну, шість залиш в живих, всіх інших збирай.
Добре, добре. Мгм.
Так, дивись.
Таке буде тобі
Так, дивись, я
Добре.
завданнячко.
тобі приніс. Я тобі приніс.
Пум-пум-пум.
Тримай.
Ні, напевно, все ж таки зроблю понижче. Що ти приніс? О, кидай доки все в скриньку, щоб мені це не заважало. Я пропоную піти зараз поспати та вже вдень продовжити будувати цю домівку.
Добре, добре.
Ще, до речі, потрібно буде скло. Тому Марійка скло залишає на тобі. А, Микола, можеш заночувати в мене, йди сюди. Я тобі свою домівку покажу.
О, дякую.
Окей.
Заходь, заходь сюди, закривай двері та лягай на білу, на біле ліжко
А ти чому до мене йдеш?
Ух ти.
для наших, для
Іди до Захара.
А що?
наших гостів. Я не зрозумів, Марійка, з ким, що, що у вас там вже сталося?
До Захара йди.
Такі же сімейна розборка.
Тут тут сплю я і
Сімейні справи якісь?
Ні, я до тебе.
Христина, так що давай. Ні, не треба.
Так, ви там обережно.
Патрон, покусай його.
Я сказав обережно.
Не сваріться, не сваріться.
Патрона мені хоча б не ображайте. Лягайте спати та ходімо скоріше будувати вже цю домівку. Ви спите взагалі чи ні?
Що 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 ти тут робиш?
Добрий ранок, Україно! Все, побігли далі будувати. Е, мені там потрібне ще скло, я казав, а я доки що буду робити ось таку гарнесеньку стіночку. Дуже довго ми цієї ночі чомусь не могли лягти спати. Не знаю чому, Гаудер та Марійка, не буду вас питати, чому ми не могли спати цієї ночі, але чомусь було дуже шумно. Хтось, хтось нам заважав. Хтось не міг розібратись, хто де спить. Марійка вигнала Гаудера, все, більш ніяких подробиць, а від мене не чекайте.
А, так, і тут у нас буде, напевно, вже дах. А, тому зробимо тут невеличке віконце, а ось тут такі ось сходи перевернуті я поставлю. Ну, начебто це виглядає гарно. До речі, друзі, я домівку цю вигадав. Тому якщо вона буде не дуже гарна, не дивуйтесь. Вона була вигадана тільки що. А, так, і ось тут потрібно зробити як? Напевно, також тут хоба-хоба ось так. Потім ми тут робимо... О, сходи потрібні. Сходи мені потрібні, та скло, до речі, мені потрібно буде в панелях, якщо що. Щоб ви знали, що скло потрібне в панелях. Це я звертаюсь до Марійки. Добре, Марійка?
Добре.
Микола, Микола,
Я піду. Я, я,
Що, я ще з коровами
тримай тобі дошки.
я піду.
розбираюсь.
Ладно, давай.
Ось отак навколо роби е, перший, скажімо так, цей.
А в мене дошка є.
А, є, ну роби перший слой, а я тут зроблю місце для віконця. Віконце у нас буде, напевно, ну ось такого розміру. Більше навіть не потрібно. Хоба, ось така буде стінка, як на мене. Не знаю, гарно, не гарно, потім подивимось.
Якого кольору робити підлогу?
Підлогу роби з чорнокамню. Тримай, я тобі навіть можу його скинути.
О.
У мене його багато є. Тримай. З чорнокамню роби підлогу та... Так, з чорнокамню. Все, нехай буде такого. А ні, зачекай, зачекай, вибач, вибач, ні, ні, підлогу зроби з е, химерних дошок. Тримай ти дошок та навіть трішки блоків.
Добре.
Тому що я так подумав, чорні будуть дуже-дуже темні, тому не потрібно їх ставити.
Знаєте,
Що ти кажеш, Марійка?
у мене вже стільки стейків, що нам цього на все життя вистачить.
Так, я уявляю, але чому в тебе стейки, якщо з корови випадає у нас баранина, чи як вона там називається?
Ой, сира яв... яловичина.
Яловичина. Так, так, яловичина.
Яловичина.
А, ну, вибачте, плутаю, плутаю.
Баранина.
Так, і мені потрібні ще... А це я зробив ось цю штуку?
Можливо. Що саме?
М-м, якось воно негарно виходить.
А...
Давайте ось тут ми зламаємо, хоба. А, о, тепер гарно виходить.
О!
Дуже, дуже гарно виходить, мені подобається. А ще мені потрібні химерні дошки. І мені вже потрібне скло. Маріка, коли там буде скло? Туц, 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 хоба, хоба.
Зараз, зараз.
Ось так, і потрібно вже буде робити навіть дах. Тому я вже встигаю почати будувати дах, а потім вже буду вставляти а, наші вікна.
Е, я о,
Так, давайте відразу зробимо ось тут. Отак, тут, хоба, хоба. Ну, до речі, домівка майже готова. Нам залишилось лише вставити вікна, та можна вже заносити сюди е, в наш стіл, скажімо так.
о, супер.
О, залишилось зробити дах.
А стелю?
Потрібен дах, і дах, напевно, зроблю я. Та, друзі, ми, напевно, трішки е, пришвидшимо цей процес, та ви будете дивитись на це Так, друзі, ось наш будиночок вже готовий. Залишилась лише остання дія. І все, що мені потрібно, це давайте все, що ви підготували для крафту книгових полиць, столу та всього, що у вас є. Ви сюди кудись кидали, чи де воно? Давайте, давайте все це, давайте все це мені у руки, та я почну робити.
Так, тр- тримай. Тримай.
Потрібна мені шкіра. О, ого, так, все, що, все, що тільки можна, все ви зібрали, молодці. Я починаю робити. Що нам потрібно для книжок? Для книжок потрібен обов'язково потрібен папір та шкіра. Беремо шкіру та папір та робимо книжки. двадцять одна. Так, це мало, потрібно зробити ще. Робимо ось так, ось так та ось так. сорок дві книжки. І тепер потрібно нам з цих книжок зробити полички. Беремо ось так та ось так. Хоба, книжкові полички десять, десять це теж замало. Зачекайте, потрібно ще трішки зробити. Хоба, ось так ще можемо зробити. І в мене вийшло чотирнадцять полиць. чотирнадцять, мені здається, не вистачає, там потрібно більше, але ми зараз все доробимо. Далі ми беремо обсидіан, два діаманти. Блін, книжку потрібно одну. Зачекайте, розламаю, хоба. А, так, обсидіан, два діаманти та одна книга. Хоба, і стіл зачарування в нас готовий. Тепер я заходжу в будиночок та почну все це. О, я зробив несиметричний дім, боже, який я бовдур. У нас вийде це трішечки дуже навіть криве, тому що дім потрібно буде, напевно, переробити, щоб він був більш-менш симетричний. Так, я це не врахував. Потрібно буде розширити на один блок, але все ж таки давайте прикинемо, як зараз це е, може виглядати. Це ось так, ось так, ось так, так. І книжок нам, на жаль, не вистачає, тому потрібно буде зараз ще трішки їх доробити. Я не знаю, як я рахував, але я намагався зробити дім, який підійде, він трішки не підходить. Тому, друзі, ми його, якщо що, пізніше переробимо, а зараз я пропоную піти зібрати ще трішки шкіри та зробити ще е, поличок. Так, друзі, ще дванадцять штук нам вдалося зробити, але, на жаль, більше в нас не вистачає реально ресурсів, тому робимо е, з того, що є, хоп, ось так. О, не туди поличку поставив. О, йо-моє, куди ж я її запихнув? Зачекайте, потрібно зламати та переробити тепер дві полички. Ось так, ось так. І дайте я вийду, дайте, ну я вийду і зроблю з останніх книжок наші останні дві полички, хоба, і в нас ай-ай. Сюди, сюди. І який у нас рівень? Дайте лазурит, будь ласка. В кого є лазурит? В тебе є хто тут сховається?
Е, мене нема.
О, а що ви тут робите?
Мене нема.
Так, а ну виходимо звідси.
У мене немає.
Виходимо, йдемо шукати лазурит, а я доки зроблю освітлення. Ти подивись на них. Сховались тут щось, роблять тут щось незрозуміле.
Що ви тут, що, а що ви тут робили взагалі?
А ти не підглядуй. А ти не підглядуй.
Зізнавайте, що ви там робили? Ховались від мене, так?
Нічого. Так, так.
Так?
Книжки читали.
Книжки читали. Книжок у нас вже немає, всі використав. Так, давайте трішки освітлення ми додамо сюди.
О, я знайшла лазурит. Знайшла лазурит, лазурит є.
Давай, тяни його сюди, неси його сюди, та ми зараз будемо з нього чарувати наші речі.
Несу, несу.
До речі, в кожного з нас рівень вище тридцятого, це прям сто відсотків, тому зараз, друзі, ми будемо чарувати свої речі. Але потрібно, я не знаю, щось сюди додати в цю хатинку, тому напишіть в коментарях, чого тут не вистачає.
Тримай.
Вона буде пустенька, але все ж таки якийсь декор зробити можна. Так, я перевіряю. Так, тридцятий рівень у нас є, і я можу своє кайло зачарувати на ефективність чотири. Я це роблю. Так, ефективність... А, просто ефективність чотири, все, більш нічого не випало.
О, в мене теж.
Так, зачекайте.
В мене незламність три та ефективність чотири.
Я піду, я піду візьму свої діаманти. Де мої діаманти?
Дайте лазурит трошки.
Я з...
Дайте лазурит.
Ой, вибачте, я забрав вещі, що ви мені дали. Якщо що.
Тримай.
О, дякую.
Якщо там в когось є, то поділіться. Десь тут ще... Ось ще діаманти. Я зроблю ще одне кайло, я собі хочу кайло на якусь везучість хоча б. Але навіть зроблю два кайла, а потім вже буду все, все інше чарувати. О, у мене прям відображається в чаті, як всі отримують якісь е, досягнення. Так, друзі, я вже біля вас, хоба, до вас приєднуюсь, та давайте робити далі. Так, знову кайло, знову лазурит і незламність три. Ось воно, ось воно, незламність три, удача три, ефективність чотири. Це моє найкраще кайло.
Ого.
Так, ефективність просто.
У мене шовковий дотик.
О, це теж гарно. Так, давайте ще зроблю собі обов'язково сокиру на ефективність. Сокира на удачу три, ви розумієте? Сокира на, на удачу.
Ого.
Та роблю меч на відкидання
Захист,
Як так?
два та незламність.
захист чотири.
І давайте я...
У когось є лазурит?
М-м- В мене трішки є,
Е, трохи є.
Так, в мене ще трошки.
але зараз я хочу...
Тримай.
Опа, захист від вогню. Потім зроблю... А, на чоботи вже не вистачає рівня. Ну, хоча б глибинний бігун зроблю, та хоча б ось так зроблю на
Так, в мене теж.
А глибинний бігун це що?
штанці собі. Так, лазурит кому там потрібен був, забирайте, я скинув. Це щоб під водою ходити, напевно. Швидко. Я навіть не знаю, чесно тобі скажу.
А, тоді захист два хай буде.
Так, ну, друзі, що я можу сказати? Я зачарувався дуже навіть гарно. Дивіться, що я маю. В першу чергу у мене є кайло на незламність три, удачу три, ефективність чотири. Також в мене є просто кайло на ефективність чотири. Також в мене є меч на незламність три та відкидання два, сокира на ефективність чотири та удачу три. Навіщо на сокирі удачу, не розумію, але нехай буде. Розповідайте, що у вас. Галдер, що в тебе по кайлу? Яке в тебе кайло?
У мене тільки ефективність чотири на кайлі.
Угу. Не фортануло. А, Микола, в тебе що?
Так, ну в мене незламність три та ефективність чотири.
О, це також гарно.
Ну.
Марійка, в тебе що?
У мене шовковий дотик і незламність три.
О.
Ну, слухайте, у всіх більш-менш, але в мене, напевно, найкрутіше кайло вийшло.
Дуже добре.
Ну, друзі, це лише початок. Ми ще підемо в ад, ми ще назбираємо рівня та зачаруємо кожному з нас дуже круті е, інструменти та броню. А на цій ноті, я думаю, що вже можна закінчити нашу серію, тому подивіться, яку домівку ми побудували. Ми були в аду, ми зробили дім, ми зробили чарувальню, ми зачарили речі. Ми сьогодні реально встигли дуже багато. Напевно, цю серію ми знімали декілька годин. Тому ви просто зобов'язані поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. А з вами був Живчик, це було виживання з друзями в Майнкрафті. До зустрічі!
Всім пока-пока.
Всім пока!
Бувайте.